Йова, 20 розділ. І відповів Нааматянин Софар та й сказав: Тому-то думки мої відповідати мене навертають. І тому-то в мені цей мій поспіх. Соромливу нагану собі я почув, та дух з мого розуму відповідає мені. Чи знаєш ти те, що від вічності, відколи людина на землі була поставлена, то спів несправедливих короткий, а радість безбожного тільки на хвилю. Якщо піднесеться величність його аж до неба, а його голова аж до хмари досягне, проте він загине навіки, немов його гній. Хто бачив його, запитає, де він? Немов сон улетить, і не знайдуть його. Мов видіння нічне він сполошений буде. Його бачило око, та бачили більше не буде, і вже не побачить його його місце. Сини його запобігатимуть ласки в нужденних, а руки його позвертають маєток його. Повні кості його молоднечости, та до пороху з ним вона ляже. Якщо в устах його зло солодке, його він таїть під своїм язиком. Над ним милосердиться та не пускає його і тримає його в своїх устах, то цей хліб в його нутрощах зміниться, стане він жовчу зміїною внутрі його. Він маєток чужого ковтав, але його виблює. Бог виганяє його з утроби його. Отруту зміїну він ссатиме, гадючий язик його вб'є. Він річкових джерел не побачить, струмків меду та молока. Позвертає він працю з чужу, і її не ковтне, як і маєток набутий з виміни своєї, чужувати не буде. Бо він переслідував, кидав убогих, він дім грабував, хоч не ставив його. Бо спокою не знав він унутрі своїм, і свого наймилішого не збереже. Немає останку з обжирства його, тому не тривале добро його все. Заповні достатку його буде тісно йому, рука кожного скривдженого прийде на нього. Хай наповнена буде утроба його, та пошле він на нього жар гніву свого, і буде дощити на нього недугами його. Він буде втікати від зброї залізної, та прожене його мідний лук. Він стане меча витягати, і вийде він із тіла, та держак його вийде з жовчі його, і перестрах на нього впаде. При скарбах його всі нещастя заховані. Його буде жерти огонь нероздмухуваний, позостале в наметі його буде знищене. Небо відкриє його беззаконня, а земля проти нього повстане. Урожай його дому втече, розпливеться в день гніву його. Оце доля від Бога людині безбожній, і спадщина, обіцяна Богом для неї.